Коротше, шурую народ пішкаруса до ближнього магазинчику. Не знаю, ще з два-три кілометри. Село. Туди село, туди село. Район Груйца, тут скрізь яблука. Я тут ще не був ніколи, в принципі, але в курсі, ні, тут велика, великі гектарі скрізь, тут кожна, кожна хата, кожна хата і тут скрізь сади. Понятно, наших тут куча працює. Шурую, коротше, собі пішкаруса. А, і що нагадав? Е, якщо хтось є, хто з вас роздумовує, щоб здавати на водійські в Польщі, отримати, ну, пройти школу, здати екзамен. Сьогодні побачив цікаву автошколу у місті Ольштин, де власник, коротше, що зробив? Е, переробив Мазератті. Мазератті – це люксусовий автомобіль. Він його переробив для водіння. Так що єдиний такий випадок у Польщі. Там є чотириста кінських сил. Мазератті Гран Турізмо, щось таке, менше з тим. Зараз десь фото тут буде. І правда така чуть-чуть якби коштує дорожче наука на такій машині. триста злотих, по-моєму. Е, одне заняття. Але є шанс якби починати одразу вчитися з Мазератті. Хоча тут таке, я, я б до цього так п'ятдесят на п'ятдесят давати комусь машину їхати, в якої чотириста кінських сил, котрий тільки вчиться людина їздити, така собі ідея. А що ви про це думаєте? Звичайно, напишіть в коментарях. А я поки шурую, марширую.